Фармадол. Забудь про головний біль.
З 2 жовтня на телеканалі ТЕТ. «Голос країни» повертається, щоб підтримати кожного українця у важкі часи.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну показ шоу був перерваний. Але за ініціативи народного тренера «Голос України» та мецената Андрія Мацоли улюблений проєкт мільйонів українців знову з'явиться на екранах. Вже сьогодні на каналі ТЕТ о 21:00. Цієї осені 1+1 «Голос країни» не буде показувати, адже виконує важливу місію – транслює національний марафон «Єдині новини».
Їхні голоси надихають нас жити і боротися.
Наша зброя – це наша музика.
У першому випуску у форматі дайджесту покажуть основні події перших 5 епізодів шоу, показ яких відбувався до 24 лютого. Після цього телеглядачі побачать продовження етапів сліпі прослуховування, вокальні бої та нокаути, які були відзняті до повномасштабного вторгнення Росії. Ці епізоди доповнять оновленими та актуальними історіями учасників, життя яких кардинально змінила війна. Так, наприклад, учасник команди Дорофєєвої Олександр Свіріденко воює в ЗСУ.
Я тебе біля серця триматиму, наче з попелу птаха плекатиму.
Гера Герц із команди Потапа став волонтером.
Приїхали в Бородянку, ще не доїхали до точки, там, де ми мали б все вигружати і роздавати людям, як люди почали підходити і питати, що у нас є. Роздамо пару позицій, бо тут взагалі якийсь ад.
Ярослав Гавянець з команди Олі Полякової, кіборг з позивним «Маестро», захисник Донецького аеропорту, представив на європейських фестивалях документальний фільм «Синдром Гамлета», де зіграв одну з головних ролей.
Я Гамлет, тому що я контужений.
Я Гамлет, тому що я боюсь.
Я Гамлет, тому що я досі живий.
Але продовження «Голосу країни» знову об'єднає всіх учасників. Проєкт має й потужну благодійну місію. «Голос країни» разом із «Добро.UA» та Фондом компетентної допомоги армії «Повернись живим» оголошує благодійну ініціативу під назвою «Твій голос на аерозасоби для розвідки». Мета – зібрати 3 мільйони гривень на купівлю квадрокоптера та дронів. Вони допоможуть нашим воїнам ще краще боротися із російськими окупантами.
Вже зараз кожен з нас може долучитися до благодійного збору. Для цього потрібно зробити внесок на платформі онлайн або відправити СМС на благодійний номер 88007. Вартість однієї благодійної пожертви у вигляді СМС – 10 гривень. Всі гроші підуть на аерозасоби. Тисячі СМС-голосів зможуть стати гучною народною підтримкою ЗСУ.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.